Вітаємо на каналі Виплати та грошова допомога. Відкрито запис у чергу на фінансову підтримку. Хто може подати заявку на 10 800 гривень? Більше інформації дивіться далі у відео. Перед переглядом підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та залиште свої коментарі, щоб наша спільнота росла, а ми створювали ще більше корисних відео для вас. Розпочато реєстрацію для отримання фінансової допомоги на суму 10 800 гривень. Заявки приймаються лише від тих, хто відповідає критеріям вразливості та потребує підтримки. Раніше ми писали про тисячу Зеленського. З'явилися два важливі попередження для українців. До уваги мешканців Комишанської громади Сумської області, УВКБ ООН спільно з БФ «Право на захист» відкрили запис в чергу для прийому ОС Комиші на 17 лютого 2025 року, понеділок. Реєстрація відбувається за номером телефону 0631826838. Уточнити свій номер в черзі можна за телефоном пункту збору даних 0631826838. Телефон працює за графіком офісу ПНПТ 9 00 16 00. Детальна інформація про програму, умови подання заявки та адреси пунктів збору даних. Тут хто може подати заявку, отримати допомогу можуть ВПО, які перемістилися протягом останніх 6 місяців, особи, які повернулися до постійного місця проживання, зокрема з-за кордону. Важливо, ви повинні відповідати критеріям вразливості та не отримували подібної допомоги від УВКБ ООН або інших організацій протягом останніх 3 місяців. Скільки можна отримати? 3600 гривня на одну особу на місяць, загальна виплата 10 800 гривня на особу за 3 місяці. Хто має пріоритет, допомога надається родинам, які мають дохід менше 5400 гривня на особу, відносяться до категорій вразливості, матері, батьки-одинаки, люди похилого віку, особи з інвалідністю чи хронічними захворюваннями.